То якщо мені долю хтось напише, то як може світ ставати грішним або праведним? Якщо би це Бог писав, Богові це для чого? Якщо би Бог написав нам долю, то Він би не давав нам вільну волю. Бо тому що тут трохи є такий дисонанс. Якщо мені Бог дав розум і вільну волю, то як Він мені може написати долю? Як? Він може писати все, що хоче. Я прожию так, як я жию, бо тому що я маю вільну волю. І кожен з вас має. Ви в будь-який час можете сісти і встати. І вам це не Бог написав. Це є ваше рішення. Ви можете грішити і каятися. Вам Бог це не напише. А дідько хотів би написати, та не може. Дідько може спокушати. Бог може кликати до покаяння. Кликати. Не тягнути за вуха, а кликати.